Це дуже важливий проєкт, проєкт, який об'єднав багато людей. Для мене це проєкт мрії. Про нього я давно думав, може приблизно дві тисячі п'ятнадцятого року, коли активно почав займатися спадщиною Опанаса Сластьона. І тоді я познайомився з Віталієм Миколайовичем. Я не знав, як до нього підступитися. Я дивився на фотографії в інтернеті, бачив його суворий вираз обличчя і думав, це треба дуже багато знайомих мати, щоб з ним познайомитися і тим більше видавати разом книги. Але мені пощастило, у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла книга «Портрети українських кобзарів Опанаса Сластьона» з передмовою Віталія Миколайовича. Потім це була книга з української старовини, також там була передмова Віталія Миколайовича. Ну і в цьому році виходить уже монографія про Опанаса Сластьона, яка почала готуватися минулого року. А Віталій Миколайович написав текст, очевидно, ще в дві тисячі сімнадцятому році, якщо я не помиляюся. І у мене була дуже проста задача, насправді. Взяти текст, перетворити її в, в книгу, але під час роботи з'ясувалося, що є дуже багато питань. Ну, по-перше, це добре, що на Полтавщині знають це ім'я. Багато хто в Україні не знає, хто такий Опанас Сластьон. Відповідно, необхідно було провести певну промоцію, зібрати людей, які могли б підтримати цей проєкт. І все дуже фантастично і цікаво склалося. Крім того, що є люди, які безпосередньо підтримували цей проєкт фінансово, є ще багато установ, які давали матеріал для цього видання. Структура книжки дуже проста. Тут є текстова частина, є ілюстративна частина, біографічна, біографічного характеру. І е, на сьогодні це перша офлайн-презентація е, цієї книги. Я не можу не подякувати кільком, е, в першу чергу, установам, які давали матеріали для цього видання. І, очевидно, Віталій Миколайович неодноразово з ними спілкувався під час підготовки цього видання. Це Харківський художній музей, в якому зберігається найбільший архів робіт про Сластьона, будуть знати не лише на Полтавщині, а й по всій Україні. Ну,